Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розпочинаю нову загальну енергію. Була в мене така перерва. Зараз я відновлюю всі процеси потроху і буду ділитися з вами тим духовним досвідом, який я отримала. Тому що дійсно в мене сталася дуже цікава подія, на якій я змогла здобути дійсно цінний для себе і, думаю, для інших теж досвід. Але почнемо з загальної енергії. І нагадую для тих, хто, наприклад, буде вперше дивитись це відео, що таке загальна енергія. Це моя розширена версія карти дня. Тобто я вирішила подивитись на процеси, які будуть відбуватися на тижні. Тобто це у відносинах і у сфері там фінансово-матеріальної. Також розглядаю рекомендації, поради стосовно того, як це збалансувати. Поїхали. Перша карта. Сумувала я за загальною енергією все-таки. Перша карта – Рицар кубків. Це розмови на емоційно, емоційні теми, це спілкування емоційного характеру, це щось таке взаємодія більш емоційного плану. Це може бути, до речі, ну, дуже така пряма класична версія, це початок емоційного романтичного спілкування або емоційно-дружнього спілкування. Тобто це щось близьке. Так, що там далі? Це спілкування, це розмови. Далі дурень і трійка кубків. На цьому тижні програється ситуація оновлення або початок, як ми бачимо, спілкування і співпраці. Тобто це може програватися яким чином? На цьому тижні будуть розпочинатися нові процеси взаємодії. Ви можете знайомитись з новими людьми, і це надовго. Люди, з якими ви можете і далі спілкуватися, товаришувати, підтримувати відносини. Для деяких це дійсно йде момент оновлення старих зв'язків, тобто ви виходите на якийсь принципово новий рівень спілкування, або спілкування, яке було, наприклад, позитивно-нейтральним, стає більш таким глибинним. Це може бути ще, до речі, розвиток, як я й казала, романтичних відносин. Тобто йде поглиблення, посилення саме емоційної сфери, і за рахунок цього бачимо, що починають формуватися зв'язки. Тобто у нас присутній старший аркан Дурень. Я ще, до речі, в своїй рубриці там вивчення системи Таро не розглядала старші аркани, а це перший старший аркан. От, і він символізує початок.
Тобто щось розпочинається. І це може стосуватися як і сфери відносин, тобто виключно взаємодія на дружній або романтичній сфері, або сфера фінансова, матеріальна, тобто це може бути бізнес-проект або взагалі якась діяльність, але знову ж таки вона не суха, тобто тут є емоційний зв'язок між вами. Ну, наприклад, друзі вирішили створити щось разом, якийсь бізнес. Угу. Є моменти якогось такого відродження, скажімо, емоційної сфери на цьому тижні, але це буде піднімати м, якісь колючки душевні, скажімо так, страхи, те, що вам заважало і заважає тут і зараз рухатись далі. Тобто ви для себе можете побачити через взаємодію з іншими людьми, що у вас гальмує на якихось процесах. Так, поїхали більш детально. Так, я сподіваюся, мене буде добре чути, тому що в мене вікно відкрито, зараз спека. От, і мікрофон зможе допомогти мені в цьому. Так, поїхали. Що там у нас в сфері відносин? Відносини. Ну, бачите, кубкова сфера, як я і відчула, в принципі, вона буде превалювати. Туз кубків розпочинається щось. Якийсь аналіз іде такий глибинний саме емоційної сфери. От я б прямо рекомендувала вам на цьому тижні зайнятися цим. Тобто будуть підніматись питання емоційної сфери, емоційних зв'язків, якості цих зв'язків, а наскільки ви керуєте цією сферою, наскільки у вас збалансована ця сфера емоцій, емоційного контакту з людьми. Тобто початок, початок, початок. Тобто <laughs> зараз трошки повторююсь, все ж таки відновлюю, відновлюю рубрику «Загальна енергія», і це трохи складно. Про що я хочу донести думку? Про те, що старший аркан, він посилює вплив тузу кубків. Туз кубків – це шанс на щось. Я це вже розбирала, тому що пентаклі кубків в мене вже розібрані, ви можете подивитись для тих, хто хоче ознайомитись з самою системою карт Таро. Так от, тобто є посилення саме моменту зав'язки нових зв'язків. Тобто до вас прийдуть нові зв'язки, або ж будуть оновлюватись старі зв'язки. І саме через цю взаємодію це не тільки про класне легке спілкування, про емоційну насиченість від цього спілкування, це ще вам підсвітить якісь ваші внутрішні моменти, які не дають вам того балансу, що дозволяє мати енергію навіть в такі складні часи. Так, далі. Туз кубків.
Ієрофант, старший аркан, сімка пентаклів і дев'ятка жезлів. Цікаво. Цікава така інформація. Тут ще подивлюся на дно колоди. Тобто Ієрофант – це взагалі у нас такий аркан, який любить послідовність. Він любить чіткість і правила. Конкретно в цій колоді він часто асоціюється у мене з цим словом інсайт. Можливо, ви багато хто чув його. Тобто це така думка, яка просто дозволяє розставити по полицях якісь питання. Тобто, наприклад, я тепер розумію, чому в мене щось не виходило. І оце розуміння я можу назвати одним словом, до мене прийшов інсайт. Тобто, через взаємодію у відносинах ви будете отримувати якісь такі класні знання. До речі, це може бути прямі откровення, тобто вам оці нові люди або люди, з якими ви давно не спілкувались і зараз почнете знову спілкуватись, підсвітять якісь такі класні м- темні куточки вашої особистості, на які ви не можете звернути увагу, тому що все ж таки ми себе в багатьох моментах не бачимо. Або, навпаки, вам підкреслять якусь вашу цінність. Знову ж таки, приймайте ці знання з вдячністю, тому що вони для вас, вони вам потрібні. Навіть якщо буде щось, що неприємно буде почути. Ну, звичайно, нам приємніше чути про себе виключно хороше, і це нормально, я така сама. Але коли ми чуємо якісь моменти, що ну, трохи проти шерсті, все-таки приймайте їх, дайте час на те, щоб ця інформація у вас пропрацювалась, для того, щоб побачити повноту картину своєї особистості і зрозуміти, з чим треба попрацювати, все-таки прийняти цей момент. Тому що тут є момент такого, я б сказала, устаткування якихось взаємодій. Ви побачите, від чого ви закривались, яку енергію ви не пускаєте в своє життя. Тобто вам покажуть, що ви не впускаєте, які ваші дії, які ваші реакції не дозволяють прийти новій енергії в ваше життя. І, до речі, є момент того, що людина, ну, тобто тут програється ситуація, коли людина прийде до вас, знаєте, як вибачитись, от є такий момент. Або ви навіть отримаєте зворотній зв'язок про людину, яка зробила вам боляче. Тобто ви побачите деякі кармічні закони на цьому тижні. Так, що там у нас у сфері відносин?
Ой, відносин, <laughs> фінансова, матеріальна сфера. Все-таки відносини прям будуть превалювати. Фінансова матеріальна сфера. Трійка жезлів, нові горизонти, нові пропозиції, нові бажання, імпульси, ще щось. Жезлова така енергетика. Сонце. Ого. Зірка. Диявол. Охо-хо. І тут на дні колоди ще, ще четвірка жезлів, смерть. Нічого собі. Ну, тримайтесь, тому що ці нові горизонти будуть заряджені настільки з потужною енергією. Зараз йде дуже сильно потужна енергія. Таке відчуття, що в сфері матеріальної прям глобальна перебудова, глобальна зміна. Знаєте, як це відчувається? Наприклад, входження нової ери от технологій, як зараз там штучний інтелект превалює, так? І з'являються нові професії, нові гілки розвитку в цьому плані. І от в мене є відчуття, що дуже-дуже потужна енергетика, і вона ще настільки насичена, тому що старший аркан дьявол – це насичення, перенасичення просто. Дуже сильний концентрат. Це от дійсно відчувається, наприклад, ми беремо для себе ароматизатор. Неважливо, це може бути для їжі, може бути для одягу. І ми знаємо, що його треба трошки, там три краплі, а тут просто пів флакона пішло. Запах то приємний, але дуже насичений, і його важко буде вивести. Тобто ви, вас буде чутно просто за кілометр. От десь так в мене відчувається ця енергетика, вона дуже потужна. Тому, тому так, тому тут у нас превалюють відносини. Це допоможе вам збалансувати. Тобто відносини допоможуть вам побачити деякі моменти, бо коли вирує така енергетика в матеріальній сфері, важко тримати баланс. Особливо, коли є якісь темні закуточки, які ви не помічаєте за, за собою, які тягнуть ваші ваги в якусь таку сторону не дуже добру. Фух, дуже сильна енергетика, дуже потужні зміни. Це дійсно в мене відчувається так, що ви будете як на цій дошці ловити хвилю. Іде дуже велика хвиля, її треба буде спіймати.
І от все, що ви маєте на даний момент, той досвід, який ви маєте, от він зараз або зіграє вам в плюс, або в мінус. І знову ж таки, вам дають можливість стабілізуватись, вам дають можливість врівноважитись, вам дають, здадуть ще можливість побачити, що від чого вас хитає ще більше. Ну, така сильна енергія, дуже потужна. І знову ж таки, це не про тиждень. Це дія трьох старших арканів не на один тиждень. Будьте обачні і балансуйте, і все ж таки приймайте ті знання, які до вас прийдуть. Так, на цьому все. Я дуже була рада вас бачити через карти. На цьому тижні я ще запишу відео на тему духовного розвитку, на тему вивчення системи Таро. Буду потрошки вже повертатись. От, поки в мене не склались якісь ще нові події, можливо, мене це напряму зачепить, і я знову піду в якийсь досвід. Але поки я з вами, тому рада вас було бачити. До наступної зустрічі!